Доброго дня всім, хто дивиться. У нас закінчився вивод каченят. Сиділа качка, але так як вона вилуплювала чомусь нас пару днів підряд, каченятка у нас сидять деякі в інкубаторі, ще 4 під качкою. Такі красавці. Деяким пару годин, деяким сутки, а одному навіть два. Тому що ще позавчора вечором вилупився. Тут є двоє білих, три голубих, чотири лавандових, а всі остальні рябчики. Такі вони всі прикольні. Лаванда. Лавандові дуже красиві. І саме інтерес в тому, що в мене в стаді лаванди немає, в мене всі голубі. От, наприклад, голубе. Біленько, може, зараз знайду десь. От білий. Остальне всі рябчики. Оце рябчик. Вони сьогодні вже підуть під качечку. Ну, бандюган малий. Які вони прикольні. Вони порозлазилися звідти. Ходіть вони. Раз, два, три, п'ять, 10. Да, 17 штук. Зачепився. Такі вони всі прикольні. Перший виводок каченят від з-під качки, тому що от ті, що були, того разу я не рахую. В цьому році.